В нас алярм, в нас проблема. Потрібна, здається, медична допомога Президенту, Верховному Головнокомандувачу, тому що в нього, очевидно, є проблеми з зором. З зором, можливо, потрібна допомога окуліста. Бо Президент Зеленський сказав, що нема такого явища, він не бачить системного явища бусифікації. Каже, нема, не бачу. Вся країна, мільйони людей бачать, він не бачить. Ну це якась, очевидно, проблема є з зором, чи з чим, не знаю, чи з совістю. Бо як можна сказати, що не бачу, коли воно відбувається? Тож я взяв, знаєте, сотні, тисячі відео кожен день, от буквально відео за вчора. Буду показувати пану Президенту, бо він не бачить, я буду показувати, як виглядає бусифікація в Україні. І ця ганьба продовжується. А чому в нас бусифікація, а не нормальна мобілізація? А тому що ніхто не збирається і надалі займатися питанням вирішення термінів служби їхнього встановлення. Не треба. Абсолютно. Далі ніяких немає допомоги і підтримки військовим. Не треба. Мотивації нема. Іпотеки нема. Виплат за перший контракт нема. Нічого нема. А що є? А є бусифікація. А президент її не бачить. А я просто хочу нагадати, що Т Ц К – це військові. І це не вони не по самі по собі щось роблять. Військові що завжди роблять? Вони виконують наказ. Значить, в них такий наказ від Верховного Головнокомандувача, тому що Президент Зеленський одночасно Верховний військовий комісар України. Він керує всією цією системою. І він йому все це, ця ганьба підходить. Це треба зупиняти негайно. Ганьба бусифікації.